Сьогодні Верховна Рада мала відправити у відставку аж 6 міністрів, але відправила лише, як бачимо, 4. Спікер парламенту Руслан Стефанчук оприлюднив 6 заяв міністрів про звільнення, але на всіх не вистачило голосів. Я от пройдуся по кількох, власне кажучи, персоналіях. Першим парламент спробував звільнити голову фонду держмайна Віталія Коваля, але для нього не вистачило голосів за 225 з 226 необхідних. Другим був Олександр Камишін, це з Міністерства стратегічних галузей промисловості. Він з небагатьох, хто прийшов звітувати якраз сьогодні у Раду. Для його звільнення голосів вистачило, і це якраз було 243. Далі депутати спробували звільнити віце-прем'єр-міністерку з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірину Верещук, але на її відставку не вистачило також голосів. За проголосувало лише 214 депутатів. Після цього у відставку відправили Ольгу Стефанішину, віце-прем'єрку з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Далі бачили і про те, що звільнили з Мінекології Руслана Стрільця. Також був звільнений Денис Малюська, це міністр юстиції. І далі мали звільняти міністра МЗС Дмитра Кулебу, однак, як ми всі вже довідалися, у Раді неочікувано закрили засідання. І вчора до цієї ж теми про звільнення додам, ми бачили указ глави держави Володимира Зеленського про звільнення заступника голови Офісу президента Ростислава Шурми на тлі якраз ось цих сьогодні запланованих змін в уряді. Пане Олександре, про що для вас свідчать ось такі кадрові зміни, кадрова політика, як і у Кабінеті міністрів, так і в Офісі президента?
Ну, перше, що я би не називав ці зміни раптовими, так, про певне переформатування уряду, аж включно з посадою прем'єра Шмигаля, вже говорять кілька місяців, і ця тема, вона є на слуху. Ну, нарешті до цього дійшло. Ви знаєте, як сьогодні, ну, хтось серйозно, хтось жартував там мої колеги і журналісти, що це колись там відставки міністрів, урядовців, так, і всі ці домовленості довкола цього, коли були коаліції, дійсно, ну, викликало таке певне збудження в експертній і журналістській спільноті. Дійсно, всі якось там цікавились, Сьогодні це доволі рутинний процес, але він рутинний не тому, що він там нікому не цікавий, а тому, що ми розуміємо, що, на жаль, у нас давно уряд перестав бути тим центром навіть не прийняття рішень, а політичним органом, який там на щось впливає. Ви давайте от сьогодні, називаючи прізвища навіть тих міністрів, які написали заяви про відставку, або навіть тих, які написали, мало хто сходу нас назве, да, що у нас там був міністр там екології, довкілля, да, як його прізвище. Навіть люди, які доволі там поглиблені в політику, я вже не кажу про звичайного обивателя. На жаль, сьогодні уряд став продовженням якби Офісу президента, основні рішення приймаються там, а уряд ні на що фактично не впливає. Тому ми не знаємо навіть прізвища багатьох міністрів, або дізнаємося про них, коли вони йдуть у відставку. Не кажучи вже про те, що в нас там 5 міністерств, і до цього вже майже рік працюють з виконуючими обов'язки на чолі, а не з повноцінними міністрами. Тому це чергове тасування колоди кадрової, хто когось там переводять на більш там інші напрямки, когось просто замінюють на більш лояльних людей. Так, і я тут дуже важко там пояснити логіку. І, наприклад, да, ми, можливо, б говорили про звільнення певних міністрів і мотиви цих звільнень, якби вони хоча б прийшли в Верховну Раду зі звітом. Наскільки я знаю, що тільки Камишин прийшов і Малюська прийшов звітувати Верховну Раду перед своїм звільненням, хоч закон їх це зобов'язує робити. Тому це, я би сказав, це чергові тасування колоди, яке глобально ні на що не вплине. Там більш лояльних поставлять замість менш лояльних. Ну, але, на жаль, і дуже б хотілося б, щоб навіть новопризначені міністри, яких завтра будуть призначати, принаймні теж презентували якісь свої програми, так, з чим вони йдуть на свої посади, але я боюся, цього може і не виявитися.
Багато професійного середовища і звичайні, скажімо так, обивателі не знають про існування деяких прізвищ, про деяких міністрів, однак багатьом все ж відоме прізвище, ім'я міністра закордонних справ. Йдеться про якраз Дмитра Кулебу. І як ви розцінили те, що коли сьогодні мала Верховна Рада голосувати за його звільнення, він, нагадаю, подав якраз заяву, відповідне бажання мав. Все ж таки було закрите засідання сьогодні. Чому так?
Я думаю, що закрили, тому що після провалу голосування за відставку Верещук і Коваля з фонду держмайна, просто слуги побачили, що не вистачає голосів на відставку. Але давайте розуміти, тут не вистачає голосів не тому, що там, ну, якби не хочуть його відправляти в відставку, там є різні мотиви. Опозиція, наприклад, образилась на Кулебу і на інших міністрів, які не прийшли звітувати, так, і вони не голосували за їх відставку. Є там певні свої. Я думаю, це якби технічна заминка. Завтра все буде проголосовано. Сьогодні там слуги проведуть фракцію, і завтра будуть голоси і на звільнення Кулеби, і Верещук, і всіх інших. А те, що, ну, очевидно, ну, давайте так, хоч він і написав заяву про відставку за особистим бажанням, вже ж неодноразово ми всі багато чули, що дійсно він фактично не міг повноцінно керувати зовнішньою політикою, тому що він був обмежений певними, там, скажімо так, пересторогами від Офісу президента. Наш же сьогодні головний дипломат в країні – це не міністр закордонних справ, а це голова Офісу президента, ну, головний у нас по всьому. От. І, безперечно, ну, професіоналів таких, як Кулеба, ну, це довго не могло влаштовувати. Відповідно, рано чи пізно це мало би закінчитись відставкою, добровільною або ні. Те, що у нас вже ми вже чуємо, що Малюську відправляють там послом в Вірменію, і, очевидно, у нас всі сьогодні відставні чиновники епохи Зеленського, їх відправляють кудись послами. Ну, слава Богу, Кулеба принаймні дипломат, так, і він вже був послом в ЄС, і він, в принципі, професійний кар'єрний дипломат, то я думаю, що він буде хорошим послом, і дійсно, якщо надумають його відправити послом, це дійсно треба відправляти на якийсь стратегічний напрямок в дуже важливу для нас країну. Але ж я не знаю, я можу лише це припускати. Я думаю, що він точно в МЗС не залишиться там після того, якщо він був міністром, але десь послом може бути. Або ні, це залежить. Так.
Пане Олександре, а на вашу думку, а чим зумовлені такі одномоментні, скажімо так, кадрові зміни в уряді і до яких наслідків вони можуть призвести? Ми ж бачимо зараз, от росіяни, російські окупанти активізувалися якраз з обстрілами України, тилових частин. Нині тяжка ситуація під Покровськом, триває Курська операція. І так чи так, будь-які міністри працюють у своїх галузях задля посилення Міністерства оборони, одного із ключових сьогодні міністерств, та й в принципі взагалі на підсилення Збройних сил України. Чи підсилять наступники ось тих сьогодні звільнених міністрів, власне кажучи, Україну невдовзі?
Мені важко сказати, тому що ми до останнього моменту навіть не знаємо, так, хто будуть, ну, ми знаємо, так, і є якісь там витоки в пресу, але навіть депутати, які завтра будуть голосувати за кандидатури нових міністрів, офіційно не знають, хто будуть ці кандидатури, так? Вони так само, як і ми всі, дізнаються про це з інтернету, з якихось кулуарних чуток. Тому казати, підсилять вони чи ні, давайте хоча б спершу прізвище дізнаємося, так? Ну, в принципі, да, ми ці прізвища знаємо, тому про це вже 2 дні всі пишуть. Повторюся, почну, ну, про те, з чого я почав говорити. На жаль, у нас сьогодні ні міністри, ні міністерства, ні уряд в цілому не є самостійними, можливо, за деяким винятком, але, я думаю, навіть без цього, самостійними політичними фігурами, там, підзвітними парламенту, як це має бути в умовах парламентсько-президентської республіки. Тому зміняться лише прізвища, які ми знов не пам'ятатимемо, розумієте? І сказати, що якимось чином, звичайно, буде певний час там передачі справ, поки вони війдуть в курс нових справ, буде певний управлінський, ну, не хаос, назвемо це так, певна управлінська пауза, тому що дійсно, очевидно, нові міністри там будуть, можливо, десь старих заступників лишать, але точно приведуть когось з нових заступників. І оця реорганізація, вона, безперечно, може позначитись певним чином на функціонуванні уряду і міністерств, але знову ж таки, те, що буде змінений якийсь курс, буде краще, буде гірше. Я тут би взагалі не давав таких оцінок, тому що, повторюсь, у нас рішення не приймаються в міністерствах. І міністерство є виконавцями. А дуже часто, і про це писали журналісти, що взагалі міністри боялися проявити будь-яку ініціативу, тому що, щоб, ну, там когось не розсердити або там зробити це поза Офісом президента. Тому давайте так, мій прогноз, окрім прізвищ, не зміниться нічого.
Чи є можливість, чи невдовзі, може, ми побачимо нове призначення міністра культури?
Та інформаційної політики, так, пане Олександре, це нас як журналістів найперше турбує, адже я нагадаю для аудиторії, що понад рік вже немає призначеного міністра культури і інформаційної політики.
Так.
Чи варто на це очікувати? Можливо, у вас є якісь кулуарні, скажімо, дані щодо цього?
Ну, називаються два варіанти: або затвердження міністром не діючого виконуючого обов'язки міністра Ростислава Карандєєва, який вже фактично рік є міністром, але в статусі ВО, або от буквально вчора з'явилась несподівана інформація про кандидатуру Точицького, який сьогодні є заступником Єрмака. А в принципі, і він не просто заступник, він, здається, і з ним вчився разом. Точицький хороший дипломат, я з ним там стикався, коли він там представляв Україну в європейських структурах.
Це дійсно розумна професійна людина, але, власне, все життя працював в дипломатії, так, в зовнішніх справах. Наскільки він буде ефективним міністром культури у разі його призначення, мені важко сказати. Ну, давайте так, хороший менеджер там він завжди себе знайде. Але, ну, знову ж таки, ми зараз обговорюємо якісь там можливі чутки. Я не думаю, що в цій сфері щось дуже зміниться, тим більше треба розуміти, що і Карандєєв, який він повністю був лояльним до Офісу президента, і це ми бачили, якщо навіть не говорити про царину культури, а власне інформаційну політику, згадайте саме на цей скандал з Укрінформом, коли там новий голова Укрінформу спробував запровадити цензуру, і дуже добре, що це стало публічно, але ж його туди призначав Карандєєв, так? Тобто от вам і відповідь на питання. Яким буде міністром Точицький, я не знаю. Але те, що він зараз глибоко так само інтегрований в Офіс президента і є там особистим давнім знайомим ще студентських років Єрмака, ну це теж якби дає відповідь вам на питання, да, яким він може бути міністром і яку політику він може провадити в міністерстві.
Пане Олександре, президент України вчора звільнив Ростислава Шурму з посади заступника голови Офісу президента. Для багатьох це стало неочікуваним, адже часто в публічному просторі Ростислава Шурму, скажімо, ставили в ряд із Олегом Татаровим, в ряд із тих 5-6 менеджерів, про які неодноразово глава держави говорив, і які забезпечують, на його думку, нормальне функціонування України. Про що свідчить ось це звільнення? Чи стало воно для вас неочікуваним?
Ну, про нього так само говорили вже кілька тижнів, але ну, до кінця там не вірили, да, що Єрмак на це піде. Ну, теж треба розуміти, що багато в чому це відбулося під тиском наших західних партнерів, які дуже чітко казали, що ну якби такі люди там не мають бути, там, зважаючи на його там бекграунд і різні корупційні скандали довкола його особи, про які писали ЗМІ. Тому, ну, я думаю, це був вимушений крок Зеленського. По-перше, йому треба було, особливо на тлі критики звільнення Кудрицького з Укренерго, от, йому потрібно було якось збалансувати це і для громадської думки в Україні, і для наших західних партнерів. Відповідно, Шурма був звільнений, але знову ж таки це було зроблено під ну, великим тиском і громадської думки, і рекомендацій, власне, партнерів. Навіть є інформація, що Блінкен, коли приїжджав і зустрічався з Зеленським, персонально йому казав про ці два прізвища – Татарова і Шурму. От. Шурму звільнили, Татаров лишився. Ну, тут ми побачимо, як буде ситуація розвиватись далі, але звільнити Шурму легше, тому що він не, ну, для Зеленського, так, він не носій великої інформації, так? Тобто Татаров, як людина, яка керує силовиками, він дуже проінформований, так? І, в принципі, якщо Татаров почне говорити, то це нікому не сподобається. Тому поки так. Але я думаю, що, в принципі, як показує досвід Шурми, якщо, ну, дуже дійсно громадськість буде наполягати, то можна добитися і відставки Татарова.
То ви вірите в те, що невдовзі або ж в окресленому майбутньому Татаров таки піде з Офісу президента? Точніше, його попросять це зробити.
Ну, я ж людина не то, що вірю, не вірю, так? Я оперую з фактами і інформацією. Поки що інформації про те, що, ну, президент Зеленський готовий там звільнити Татарова, немає, так? Тобто це не значить, що вона не з'явиться. Тут же ж питання не вірю, не вірю, а питання, ну, наскільки готовий, так, і Зеленський це зробити. І я ж кажу, що воно якби і Шурма, і Татаров, вони, за ту інформацію, що в мене є, їх одночасно якби рекомендували звільнити, але одного поки що спрацювало. Це ж треба теж розуміти, Зеленський не любить, коли йому розказують і на нього тиснуть. Тобто є і тут є багато інших там чинників. Один із них тих, що все-таки Шурма має величезний бізнес, так? І, ну, там він, його сім'я, його оточення. І, в принципі, наші західні партнери навіть можуть певними санкціями, ну, вплинути на це, так? Тому і йому краще дійсно піти, щоб не доводити до крайнощі. Тому, ну, це ще нічого не значить. І я повторюся, що ситуація може розвиватися як завгодно.
Що ж, будемо стежити за нею. Дякуємо, пане Олександре, вам за ваші міркування, за ваше бачення того, що нині відбувається в українському уряді, також в Офісі президента. Отож, нагадаю для аудиторії, що про, власне кажучи, зміни можливі в Кабінеті міністрів, а також в Офісі президента спілкувалися з політичним експертом, народним депутатом 8-го скликання Олександром Черненком. На все добре, пане Олександре, і тримаємося.
Дякую вам.